Всім привіт! Сьогодні в мене субота, і я, субота двадцять п'яте лютого, і я починаю свій вишивальний тиждень. З чого я його буду починати? Зараз трошечки про плани, як все буде відбуватися, а вже на потім, в наступному включенні я покажу, що в мене е, вишилося або не вишилося, як мої плани просунулися. А, так, по-перше, поки буду монтувати відео, я буду вишивати Луганську область. На цьому тижні в мене план на Луганську і Дніпропетровську. Якщо якусь ще встигну, то вже буду тоді брати. Можливо, Одеську візьму. Ну, ці дві, як можна сказати, обов'язкові до вишивання, до відшивання. Так, далі. Далі усе так, як і уже декілька тижнів підряд, і поки не завершиться, так воно й буде, це мій смак осені, в ньому я хочу відшити тисячу хрестиків. Це обов'язковий мій план. Знову ж таки, буду його сьогодні брати, відшивати, щоб вже було воно відшите. Вишивається досить легко, чотирнадцятий каунт, і, ну, скажімо так, не напряжно ці тисячу хрестиків. Хоча я, ну, можна сказати, не швидко вишиваю. Ну, і, звичайно ж, мій подих осені. Ну, такий момент. Я в дещо в'язалася, і я не знаю, як у мене буде з часом на вишивку, тому що десь приблизно два рази на тиждень я буду зайнята. Я маю на увазі вечором, тому що вишиваю я вечором, тому що вдень я на роботі. Як буде, скоріше всього, цього тижня я зможу повишивати, а як буде наступного тижня, я не знаю, тому що там трошечки я буду зайнята. Думаю, що наприкінці тижня я розповім, що, що в мене, як і чому це все так. Зараз, ну, поки не спробую, немає смислу розказувати. Так, Так що на всіх роботах це подих осені, це моя е, перед Різдвом та чи напередодні Різдва та вишивальщиця, я хочу їх просунути десь на п'ятсот хрестиків. Це такий, можна сказати, мінімальний. Хотілося б більше, але вже як вийде, так і повишиваємо. Так, ну, а тепер я пішла вишивати, зустрінемось в наступному включенні, і я вже покажу і розповім, що як в мене навишивалося, і якщо е, були невеликі просування, розповім, чому так.
Всім привіт! Сьогодні у мене четверте березня, субота, і я починаю свій звіт за тиждень. Хочу спочатку показати оформлену свою картину, свою перед грозою. Вона отримала ось таке оформлення, дерев'яна рамочка і по контуру такий канатик, імітація, ну, саме таких канатів річкових, так, морських, вузол зав'язали, ну, ось так гарненько. Так, трошечки наблизила. Ось воно тут в пазиках майже не виділяється. Звичайне скло, тому трошечки блікує. Звичайно, на камері воно так трошечки підблискує, але в житті взагалі майже не видно цього скла. Така чудова дівчинка вийшла, таке чудове оформлення. Так, ну а тепер до вишивки, яка в мене навишивалася на цьому тижні.
Так, і тепер е, моя е, вишивка на цьому тижні. Е, ну, по-перше, як я й говорила, в мене було зайнято е, на даний час лише один день лекції були, але домашнє завдання було, і я його ще до кінця не виконала, тому м, трошечки займеться часу. Але, але е, дойду до кінця вишивки, покажу, які вишивки менше всього пощастило, чому це так і як далі, далі боротися з цим. Ну, почну я з своєї, з свого смаку осені. Так, смак осені, нагадаю, прев'ю. Так, ось таке. Вишиваю я ось в оці частинки. Це Joy Sunday у мене. Так, навишивала я на цій роботі тисячу п'ятдесят вісім хрестиків, тобто Я її йду по плану. Я вирішила, що саме цю роботу я буду йти по плану, незважаючи ні на що. Е, так, що тут? Вишилася повністю баночка, вишився повністю гарбузик. Е, далі на цій частинки залишилися лише цеглинки. До них я й приступила. Е, цеглинки вишиваються в, один, в одну ниточку хрестиком, там трошки напівхрестика. Е, буде їх легше буде вишивати трохи потім, коли ось самою темною я зроблю ободочки самих хрест, самих цеглиночок, і далі там деякі цеглинки повністю зашиватимуться одним кольором всередині, деякі там двома кольорами. Ну, ось так. Бекстіч поки що на листочках я не відшивала, тому що потрібно зашити спочатку цеглиночки. Ну, я вважаю, що гарна робота просувається, і все-таки до кінця травня я її відшию. Так, далі. Далі моя напередодні Різдва. Це Лукас, шару... шарудяща упаковочка. Ось такий дизайн я відшиваю, відшиваю ось в ці частинки. Цей вуглик я взяла відшивати. Знову ж таки, відшивається прекрасно, не розумію, що зі світлом, хоча й виставляла. Так, можливо, ось так. Здається, зробила ще гірше. Так, на цій роботі якось здвинутися потрібно. Так, на цій роботі я е, повишивала дев'ятсот двадцять шість хрестиків. Так вийшло, що я її брала в роботу два дня, і ці обидва дні в мене такі були досить гарні. Мені ніхто не заважав, я прекрасно повишивала. Е, і ось так росте моя робота. Е, зараз я вишивала рожевеньким таким та бежеватим. Я розумію, що це, ну, коли брати картинку, це саме на снігу ось відблиск від вікон, так ось. Але поки немає будиночка, то воно таке цікавеньке, тут біленький сніжок, все, котик ходить, тінить. А і тут такі рожевенькі плямки. Так, і йдемо, йдемо. Так. Нагадаю, вишивається на вісімнадцятій канві ниточками Анкор. Чудово вишивається. Так, де наша?
Хочу я його все-таки отут підзаш... ну, зашити всі частинки, не знаю, як мені буде зручно, незручно, щоб відшити саме отут на травочки бекстіч. Так, далі, далі мій подих осені. Подих осені, подих осені. Так, подих осені. Ось такий дизайн у мене буде. Також вишиваю з лівого нижнього вуглика, відшиваю ось цю частинку. Повишивала я його шістсот п'ятдесят два хрестика лише вишила на ньому, але все ж таки просувається робота досить непогано. шістнадцятий каунт, каунт ниточки П Н К. Біль, мабуть, усіх вишивальщиць. Так, ось так. Протяжечки я в цій роботі роблю, як і в попередній, але незначні. Ну, тобто, ось звідсіля, ну, образного, звідсіля до ось цього я буду протягуватися, але, звичайно, через всю роботу я протяжок не роблю. Полякати, ну, ось такий в мене. Ззаді не розумію, коли дівчата там говорять, у мене дуже поганий ізнанка, я показувати не, не буду. Зрозуміло, що воно то нікому й не потрібно, воно оформиться і ніхто нічого не буде бачити. Ось така краса в мене виходить. До речі, до, до речі, на картинки вона трошечки яскравіша виглядає, аніж в житті. Е, так, ідемо далі. Далі моя вишивальщиця. І е, саме їй не пощастило. Якщо я там говорила, що мінімально я хочу вишити на всіх своїх роботах по п'ятсот хрестиків, то там було шістсот, дев'ятсот, то на цій роботі в мене двісті шістдесят п'ять. Звичайно, якщо забрати хрестики в, напередодні Різдва і віддати ці, то по п'ятсот би й було. Але так сталося, що я її брала у останні два дні, коли вже не особливо і, ну, саме коли була лекція в мене, коли е, вчора були, трошки була я зайнята. І ще Я віддала більше часу трошечки своїй карті. Все-таки карту я хочу скоріше закінчити, аніж цю роботу. Бо цю роботу я все рівно буду вишивати рік, або й більше, скоріше за все, не один рік. Тому ось так. Так як дуже мало на цій роботі повишивалося, я навіть не знаю, чи воно видно, де вишивалося. Ну, зашивала я ось в ці частинки. Зрозуміло, що двадцятий каунт, абсолютно нічого не видно, де, де і як вишивалося. Нагадаю, я вишиваю цю роботу на двадцятому каунті Аїди. Є у мене тут нитки ес ха ес, є нитки ді ем сі. Ці два дні, що я вишивала цю роботу на цьому тижні, вишивала ниточками ді ем сі. ді ем сі на двадцятому каунті, можна сказати, що практично не штовхаються. ес ха ес, звичайно, вони трошечки такі крупніші. Так, і тепер до моєї карти України. Так, моя карта України. Я трошечки підложила, вони трошечки <laughs> сплівають. Так, нагадаю, на якому, ось на такому етапі в мене була вона на початку тижня, і я говорила, що я обов'язково вишию Луганську область, я її відшила. Ось така вона. Два види білого, але більше той, що повністю закрашений, з прокрашеними серединками, ось тільки на краю. Так, лягає вона на своє місце. Так, далі я говорила, що повишиваю Дніпропетровську, і я її ось повишивала. Так, так, поміщаємося. І далі, як я і говорила, що трошечки в мене було часу, і я все-таки віддала карті, а не вишивальщиці. Я взяла і вишила Миколаївську область. Ось така вона. Так. Тут біленький з прокрашеними серединками, синенький. До речі, ось зараз я витягну Луганську. Дивіться, різний білий і різний синій. Здається, вони схожі, але вони зовсім різні. Ну, звичайно ж, і узор сам різний, але навіть от виглядає воно по-різному. Так.
Так, поміщаємося назад. Ось на даний момент така у мене карта. Буду продовжувати, як я й говорила, напевно, зашию, знову ж таки, на наступний тиждень хочу взяти три області, як і вишивалося, і зашивати зараз по три області. Все-таки, щоб швидше вона відшилася. Хочу, хочу, я її вже готовою. Ось так. І тепер я так сказала, що пішла на курси. Я так, я пішла на курси, пішла на курси, хочу навчитися відрисовувати схеми. Відрисовувати саме схеми для вишивки. Не знаю, чи буду я як дизайнером, чи буду я малювати схеми, чи лише відрисую для себе одну єдину сум, схему на курсах і все. Але все-таки я вирішила, я хочу дуже багато картинок. Точніше, я маю багато таких ідей картинок, але це потрібно тоді, якщо хочу я їх вишивати, знайти, хто мені розробить схему, ну і так далі. Багато є розроблених, красивих в наборах. І, знову ж таки, так як я вишиваю по електронній схемі, потрібно шукати перенабори теж. Ну, таке собі. Тому я дужче полюбляю авторські схеми. А, до речі, я дещо так почула, правда, неправда, не знаю, можливо, мене поб'ють за мою таку, <laughs> за те, що я зараз вам скажу, але м, ходять чутки, що наші українські айтішники розробляють програмку саме для вишивки, таку як, ну, може, чимось схожу на сагу, але нашу українську. Чекаємо, надіємося, я вірю, що це правда і що скоро буде це наша розробка, і я з радістю на неї перейду. Так, ну а тепер всім пока-пока і до наступного тижня.